Сьогодні нас з вами, малята, чекає незвичайна зустріч. До нас у гості завітав Вовчик-братик. Він вам каже привіт. І ви йому скажіть привіт. Він вам маше лапкою, ви теж йому можете помахати ручкою. А в нашого Вовчика є чудові інструменти. В нього є одна ложка і друга ложка. А у вас є ложки? Покажіть Вовчику і мені. Ой, які гарні у вас ложки. І зараз Вовчик вам пропонує з ними затанцювати. Ми їх заховаємо за спинку і вмикаємо музику. Приготувались. Зараз ми будемо з ними танцювати.
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 тук, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 тук, скрізь лунає перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, за спиною ложок звук. Туки, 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 тук, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
Наш Вовчик вам каже дуже велике дякую, які ви розумнички, як гарно у вас вийшло.